Екологічна бомба для Дніпра. Так мешканці житлового масиву Придніпровськ та екоактивісти назвали проєкт будівництва сміттєпереробного заводу. Люди кажуть, були шоковані, коли дізнались про плани міської влади і одразу зібрались на протест. Мовляв, екологічна ситуація в районі і так складна, тут ще й комплекс переробки відходів хочуть побудувати, і досить ймовірно буквально впритул до житлових районів. Чи вийшли до мітингувальників представники райадміністрації та що про ініціативу, яка обурила місцевих, говорять у мерії? Репортаж Марка Ручки.
Нам місто вирішило зробити подарунок, щоб звозили нам сюди все сміття і спалювали у нас.
Багатолюдний мітинг під будівлею лівобережної адміністрації. Обурені мешканці житломасиву Придніпровськ протестують через можливе зведення у них сміттєпереробного заводу. Кажуть, екологічна ситуація в районі і так не найкраща.
Самарський район сам по собі, ну, якби промисловий район. І ще додати сюди просто серед, скажімо, двох мікрорайонів поставити завод, ну, це, я вважаю, екологічно взагалі недоцільно.
Місцеві вийшли на протест через тендер Дніпровської міськради. Говорять, дізнались, що департамент екологічної політики замовив розробку проєктної документації сміттєпереробного заводу за двома локаціями – в межах наявного полігону переробки відходів Правобережний та, власне, на території золовідвалів Придніпровської ТЕС.
Це буквально там триста п'ятдесят метрів від жилих будинків. От, це трошки більше відстань до мого будинку, але я впевнений, що оцей весь дим і всі хімічні речовини від спалення сміття, воно буде доставати і до мого будинку теж.
Мітингувальники категорично проти цієї ініціативи і відверто називають її абсурдною. Мовляв, не розуміють, як можна будувати комплекс переробки сміття буквально впритул до житлових кварталів.
Чаплі – це теж межа міста, куди буде дути той завод і наскільки у нас можуть контролювати чистоту і нормальну роботу цього заводу, це визиває дуже великі сумніння.
Не розумію взагалі розташування, яка потужність цього заводу, взагалі, які об'єми там будуть перероблятися, і все ж таки, яка, власне, шкода буде наноситись до тої, яка зараз є на цей час.
Вкрай негативно ставиться до ініціативи міськради і голова громадської організації «Save Dnipro» Ірина Черниш. Акцентує, департамент екології розглядає зведення сміттєпереробного заводу просто на місці золовідвалів ТЕС. Однак ця територія не очищена навіть від викидів енергетичного виробництва, тож додаткове навантаження навряд чи добре позначиться на довкіллі.
В сукупності оцей інтегрований вплив двох таких величезних е, об'єктів е, впливу на довкілля буде наносити непоправної шкоди району і місту в цілому.
Будівництво такого заводу, каже Ірина, це перший клас небезпеки за викидами в атмосферне повітря, тому таке підприємство категорично не можна розміщувати поруч із житловими мікрорайонами.
Якщо ви подивитеся, як функціонує переробний, сміттєпереробний завод в Києві, єдиний в Україні, то це суцільна проблема довкілля для киян.
Е, І створювати таку бомбу в Дніпрі, ну це свідомо наражати людей, по-перше, на хвороби.
Протестувальники кажуть, у них чимало питань, але охочих на них відповісти чомусь небагато.
Должны быть громадські слухання.
Мають бути громадські слухання. Це перше, що мало бути. Якщо вони обрали нас як полігон смерті, то ми його запрошуємо з собою.
Я выступаю, знаете, за что?
Я виступаю за те, щоб ми були розумними людьми і вели своє господарство добре, щоб ти, майбутнє покоління, не почав задихатись тут і не шукав притулку десь в іншій країні.
Але мітинг мешканців житломасиву не залишився непоміченим. Поговорити з ними вийшов заступник голови лівобережної адміністрації.
Як ми знаємо, то вже із СМІ е, іде тільки е, вишукувальні роботи. До цього підключено декілька інститутів і остаточного е, рішення і е, по розміщенню цього об'єкта немає.
А що про ініціативу будівництва сміттєпереробного заводу кажуть у мерії? Офіційних коментарів ЗМІ там поки не надають. Водночас в релізі прес-служби міськради Дніпра йдеться: занепокоєння мешканців Придніпровська є зрозумілими. Підкреслюють, наразі фахівці вивчають лише техніко-економічне обґрунтування варіантів розміщення нового комплексу переробки відходів, а не говорять про розробку безпосередньо проєкту будівництва.
Я дуже сподіваюся на те, що ми знайдемо компромісне рішення. Ми всі разом будемо дивитися у світле майбутнє і дотримуватись європейських принципів управління відходами, бо це, це наше майбутнє.
Який варіант місця розташування сміттєпереробного заводу врешті оберуть у міськраді? Питання наразі відкрите, але мешканці Придніпровська переконують, наполягатимуть на своєму. Заводу поряд із житловими будинками не місце. Тож у разі потреби знов вийдуть на протест. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.